Клички активізувалися. Дружина боксера і депутата Наталя оновила свою сторінку на Фейсбуці. Тепер вона рясніє як її фото з чоловіком Віталієм, так і світлинами Володимира з його нареченою Хайден Панеттьєрі. А ще Анастасія Волочкова та Ксенія Собчак потішили новинами в соцмережах. Отже, рубрика Івана Воробйова на часі. Тобі слово, Іване.
Привіт, Соломія! Наталя Кличко відправила в нокаут фанаток свого дівера, в Анастасії Волочкової чорна смуга, а Ксенія Собчак знайшла новий об'єкт для знущань. Отже, про всіх по черзі. Дружина Віталія Кличка Наталія чомусь дуже активізувалася в соціальній мережі. Колишня фотомодель буквально закидає свою сторінку світлинами себе, чоловіка, а головне Володимира Кличка разом із Хайден Панеттьєрі. Сторінка Наталії відкрита, тож підглядати за особистим життям боксерської родини можуть усі охочі. Балерину Волочкову і далі переслідують неприємності. Спочатку обікрали будинок, а тепер вона ще й вивихнула ногу на концерті в Кемерові. На своїй сторінці в соцмережі Настя виклала фото, на якому лежить на дивані з перев'язаною ногою, і поскаржилася. Кінцівка набрякла і сильно болить. Але її давній опонентці Ксенії Собчак зараз не до Волочкової, адже активний користувач соціальних мереж президент Чечні Рамзан Кадиров необачено сфотографувався з білим кошеням на плечі. І Ксюша не забарилася з коментарем, виклала світлину в себе у Фейсбуці і в іронічно нецензурній формі передбачила швидкий кінець котика. На сьогодні в мене все, Соломія, а я пішов шукати нові зоряні пости.